А можна розгорнуту відповідь, в чому різниця між коротким та довгим 95-м кодом? Дуже просто. Якщо твоя категорія С відкрита до 10 числа 9 місяця 2009 року, а для автобусів до 10 числа 9 місяця 2008 року, то тобі потрібен короткий курс, який складається з 35 годин самої теорії. Екзамену без нічого, тобто 8 годин на день, за тиждень ви все здаєте. Ну, якщо твоя категорія С відкрита після цієї дати, тобто після 10 числа 9 місяця 2008 року, то тобі потрібен довгий курс, який складається з 140 годин. Із цих 140 годин 130 годин є сама теорія, ви вчитеся про тахограф, узнаєте більше і все. І 10 годин самої практики. Їздите на каміонах, так грудь прижимаєте і все їде. Коротше, стандарт ситуація. Потім із цього всього добра у вас є екзамен, який складається з 80 питань. Блять, катастрофа. Можливо. Я не знаю, тому що я здавав на короткий. Пацанам, яким я допомагав, здавали на длинний, всі здавали без проблем. Не вірите? Пишіть, ніхто гадості про мене не пише. Гарного дня. Пока.